Тож ми прийшли вас привітати. Бажаємо друзям перший клас, щоб пам'ятали ви про нас.
Мами вперше вас до школи точно так вели, як нас. Не забудь цього ніколи, першу вчительку і клас.
У дівчаток банти пишні і портфелики в руках, губки наче спілі вишні і цікавість у очах.
Хлопчики усі швиденькі, і рухливі, і меткі. Ви були, як ми маленькі, а ось виросли які.
А дівчатка, а дівчатка, як журналу мод зійшли в першому класі на початку, ви були такі, як ми.
Ви йдете уже зі школи, нам доводиться зітхать. Вас за двійку вже ніколи вже не будуть лупцювати.
Всі ви будете трудитись і гуляти до зорі, нам ще довго-довго вчитись, бо усі ми школярі.
Ми вам успіхів бажаємо і здоров'я, і добра, і з закінченням вітаємо, бо прийшла для вас пора.
Хай вас проміння голубить і тепло вам віддає. Хай усі вас дуже люблять. Всім щасливо в добру путь.
Сонечко над тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, я і ти робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Ручками до сонечка потягнулись, весело всі сонечку усміхнулись. Несемо в долоні раз і три. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Раз, два, три.
Раз, два, три, прокидайтесь, соні, раз, два, три. Повернулись вліво, потім вправо, хто це так несміло робить вправи. Ми не позіхаємо, я і ти, весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три, весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три, весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три, прокидай зарядку, ра і ти.